Друзі, ми продовжуємо отримувати колекції двадцять п'ятого року. Серед них е, каталог Йоку від Cole and Son і Classic Collection, перша частина, в честь сто п'ятдесятиріччя бренду.
Шинрін-йоку – мистецтво лісових купань у вашому домі. Це візуальна подорож від тихих алей Кіото до енергії Токіо. На шпалерах оживають клени, сосни, гінкго, бамбук, японські сади, журавлі та орнаменти кімоно. В основі японська практика шінрін-йоку – єднання з природою, гармонією та спокоєм. Ці дизайни не просто прикрашають, а підтримують баланс і внутрішню радість. Новий рух у світ інтер'єру, натхненний природою, створений для глибокого дихання. Classic Collection – перша частина, з перевіреними візерунками та бездоганною елегантністю з легендарних архівів. Це колекція вшанування дизайнерської спадщини бренду з культовими мотивами, які надихали покоління. Від королевських дамасків до витончених геометрій кожен дизайн говорить мовою стилю і вічності. Вибір тих, хто шукає баланс між історією і сучасністю.